Так, ну я хотів би погодитись з паном Борисом майже у всьому. От той третій технологічний уклад на сході України та пролетарський костяк, пролетарська ідентичність радянська, яка виховувалась роками там, бо, в принципі, вона почала виховуватись ще з радянських часів і була підтримана в дев'яносто першому році новоутвореннями місцевими елітами і підтримувалася надалі партією регіонів, комуністами, апелювання до колективної свідомості, до колективної гордісті, все інше. І от все це наразі у інтелектуальних кругах Донеччини прийнято називати якраз Донбасом. То на сьогоднішній день ми маємо вже окремо Донбас і окремо Донеччину. Донбас – це ті території, такий собі промисловий красний пояс Донецької та Луганської області, бо якщо ми говоримо про Донеччину, то оцей промисловий...
Це які райони, якщо можна сказати?
Райони – це південь Луганської області, там воно чітко виділяється, це урбанізований регіон промисловий, і це північ Донецької області, починаючи від півночі самого Донецька і піднімаємося вище.
Угу. Оце які міста конкретно?
Міста Горлівка, Єнакієва, Торез, Сніжне, Красний Луч, Краснодон і так далі. Ну, можна там перелічувати дуже багато міст. Там дуже яскраво вони відрізняються від всього іншого Донбасу. І більш того, коли...
Тобто це Донбас. Те, що ми говоримо. Це Донбас.
Так, оце є Донбас.
Понятно.
А так само є Донеччина, і так само є Луганщина, і частина якої є Слобожанщиною. Тому ми маємо в цьому випадку ще й різницю ідентичностей. Коли ми говоримо про початок подій на Сході, то воно дуже відрізняється і від Придністров'я, і від інших, в принципі, випадків подібних акцій Росії, навіть від Криму. Бо апелювання було перш за все не до якоїсь етнічно, національно, релігійної ідентичності, а перш за все до пролетарської справедливості. Коли вони почали підіймати людей гаслами «Я русський», то в Донецьку виходили маргінальні мітинги в п'ятсот людей з цими триколорами, там, за царя-батюшку і так далі. І лише тільки коли вони почали апелювати до того, що треба розкулачити олігархів, до того, що треба встановити справедливість, що ми повинні жити в справедливому суспільстві, тільки тоді, тоді люди почали виходити. Тому ми бачимо на сьогодні, що у нас є проблема як в економічній сфері, і буде полягати реабілітація регіону в економічній сфері, так само і в ментальній, в ціннісно-ментальній. Бо на сьогоднішній день вибудовується кордон, і знову ж таки ми бачимо геттоїзацію цього регіону в тій, тій парадигмі розвитку, яка була притаманна Європі, в принципі, на початку двадцятого сторіччя в індустріальній Європі. На сьогоднішній день виникають декілька питань. Якщо ми кажемо про саме реабілітацію цього регіону, то тут, само собою, полягають питання економічного плану. А що ми будемо відновлювати, що не будемо? Я не буду повторювати щодо шахт, але так само є і проблема екологічного відновлення після тих подій, які відбуваються на Сході. Так само це недоотриманий дохід нашої держави, так само це приватна власність, яка сьогодні ніяким чином не обліковується щодо подальшого відновлення. І тут виникає питання, що все це треба буде моніторити.
Я вже опускаю те, що нам треба буде проводити реабілітацію і ресоціалізацію цих територій. І вже на сьогоднішній день потрібно вводити в суспільне розуміння інформаційний простір, що е, поряд з програмами по відновленню будинків, по відновленню підприємств, знову ж таки, більш енергоефективних, на нових позиціях з модернізацією. Бо якщо ми будемо так само, як і до сьогодні, багато хто розуміє відновлення Донбасу як повернення до статусу кво, то ми знову ж таки повертаємось у двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя. Тож, на сьогоднішній день важливо змінювати загальну парадигму сприйняття Сходом України, Україною Сходу. Бо якщо ми беремо початок всіх цих акцій, то схід України вперше собі четвертого березня Донецьк саме, скажімо так, дозволив зізнатися в тому, що він Україна. Люди йшли на мітинг, який був організований за одну добу, і думали, ну я, мабуть, пройду поруч, подивлюся, а скільки там людей буде. А якщо набереться, я, мабуть, дістану флаг, а якщо не набереться, то не дістану, а мене, мабуть, будуть бити, а я побіжу. І коли люди прийшли туди і побачили, що навколо них декілька тисяч людей стоїть з українськими прапорами, Донецьк розквітнув. І Донецьк вперше сам собі зізнався, що патріот у Донецьку – це не маргінал, як це сприймалося до того, а це свідомий громадянин. Більш того, бути патріотом у Донецьку весь цей час – це було бути супроти всієї системи, бо супроти міліції, супроти влади, супроти місцевих еліт. До речі, у цьому і полягає на сьогоднішній день складнощі у відновленні територій, які є звільненими. Бо на сьогоднішній день місцеві еліти залишились такими самими. На, е, місцева влада і е, чиновничий апарат залишився той самий. І Україна не веде на сьогоднішній день, на жаль, жодної діяльності у зміні сприйняття цим регіоном України. Е, якщо ми кажемо про те, що ключ до вирішення ситуації лежить у соціоекономічному, е, соціоекономічних зміненнях в Україні, так, це правда, бо на пролетаріат можна діяти лише ковбасою. Ну, на жаль, це так. Але ж є і інший момент того, що на цих територіях є активістський прошарок населення. І, на жаль, битва у Донецьку на перших рядах проводилася серед активістів. Одні підтримували в ту саму пролетарську ідентичність, апелюючи до тих мас. І коли на початку я спілкувався з технологами, тими, хто організовував ці всі мітинги і заворушення, вони е, відкрито жартували і сміялися. Я собі уявляю, як було у Смольному. Мені сиділа ця людина і пояснювала, каже, ну ти розумієш, у вас там э, инфантильные патриоты, которые вышли флагами помахать, а у нас голодный пролетариат. У нас одни месседжи, у вас другие. У нас одна целевая аудитория, у нас другая. Говорит, ну мы еще посмотрим, кто победит в этом. І у Донецьку ті, хто виводили мітинги, і ті, хто займалися цим питаннями, дуже сильно, е, ну, по-перше, ризикували, звісно, і були в певному стані маргіналів до того, і чекали від влади певних дій. Так от на сьогодні ключ до вирішення ситуації на Сході полягає на звільнених територіях, де оголилися всі ті питання, які були у Україні, накопичені за двадцять три роки. І на сьогодні там ми маємо зону шансу, де потрібно випробовувати пілотно всі ті подальші дії, які ми Будемо використовувати щодо реінтеграції Сходу України. Бо на сьогоднішній день е, у нікого немає, я думаю, сумніву в тому, що Донецьк, він був Україною, він є Україною, він залишається Україною. І це лише питання часу, коли ми повернемо Донецьк, Луганськ, інші міста. Більш того, це буде дуже гарний досвід для української держави, який, на жаль, вона ігнорувала протягом двадцяти трьох років, по розбудові власної ідентичності, по розбудові власного громадянського суспільства, по створенню власної парадигми розвитку держави, за допомогою якої ми зможемо повернути і Крим. Бо в Криму у нас буде абсолютно інша ситуація, де не було апелювань до пролетарської, де немає розрухи, де є розруха тільки в головах. Все по професору Преображенському. Тобто розруха починається з голови.
Дуже дякую, дуже дякую, да, Олеже.
А просто приклад.